Президент України відвідав одну з найгарячіших точок фронту. Російські війська прорвалися у міську забудову Авдіївки. Неспокійно і на північному кордоні. Окупанти намагаються атакувати Сумщину. Тим часом Зе Ес У знищили російський пункт управління. Про це все і не тільки у випуску новин на каналі Лютий ДВІЖ. Президент України відвідав передові позиції українських військових в районі села Роботине Запорізької області. Володимир Зеленський побував у розташуванні шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Він поспілкувався з бійцями та вручив їм державні нагороди. Від цієї зустрічі бійці не стримали сльози. До слова, від населеного пункту до позиції окупантів не більше пів кілометра.
По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу. Пане президент, користуючись нагодою, шеврон сто тридцятого окремого батальйону хочу вручити вам на згадку.
Нагадаємо, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року у Міноборони України офіційно підтвердили звільнення села Роботине Запорізької області, куди бійці зайшли за шість днів до цього. Цей населений пункт має стратегічну роль, він лежить на автодорозі з Оріхова до окупованого Токмака, який називають логістичним хабом армії Ер Еф. Від Роботиного до міста близько двадцяти кілометрів, а далі Мелітополь. За минулу добу Зе Ес У дали потужного прочухана ворогу на цьому напрямку, ліквідували понад триста російських загарбників та знешкодили сто сімдесят ворожих безпілотників. Тим часом на Авдіївському напрямку загострилася неприємна ситуація. Український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко заявив, що росіяни обійшли позиції Зе Ес У та прорвалися в Авдіївку. За його даними, російські штурмовики, користуючись хмарною погодою, увійшли до міста з північного сходу, а саме з боку Авдіївського кар'єру. Вони обійшли українські бойові порядки і закріпилися в забудові. Це означає, що до основної логістичної артерії українських оборонців їм залишаються сотні метрів, стверджує Цаплієнко. Генштаб Зе Ес У підтвердив, ворог активно штурмує околиці Авдіївки. Втім, українські захисники продовжують стримувати ворога. Сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять сім атак біля Новокалинового та Авдіївки. Розводити паніку щодо ймовірного оточення міста зарано, вважає військовий аналітик Петро Черник.
Нас не можуть пройти, нас не можуть пройти.
Спалах бойових дій за Авдіївку сьомого жовтня, там лягла дивізія, там уже лягло убитими п'ятнадцять тисяч людей. Цю цифру спокійно множимо на три. Отже, маємо, маємо тридцять плюс п'ятнадцять, а то й сорок п'ять плюс п'ятнадцять, шістдесят, то вже повноцінний армійський корпус, а то навіть два корпуси, і вони просунулися на якихось півтори-два кілометри. От і все. То як їм просуватися територією країн НАТО, як, якщо точно така країна, як Польща, буде воювати? Це неминуче. Польща на дев'ять мільярдів доларів закупила найрізноманітнішої бойової техніки, в них навіть є на озброєнні еф двадцять два, як мінімум дві ескадрилі, двадцять чотири машини. Це супер зброя, це фантастична зброя. Прорубати той Сувалкський коридор, на який вони ніби мають власний погляд, це сто кілометрів. сто кілометрів. Авдіївка півтори кілометра і сто кілометрів. Як це проходити, якщо забезпечення їхніх військ технікою складає на цю хвилину п'ятдесят-шістдесят відсотків?
Також російські війська намагаються прорвати кордон у Сумській області. Протягом двох тижнів зе ес у зафіксували сім намагань ворожих Де Ер Ге потрапити на територію України. За повідомленням командувача Об'єднаних сил зе ес у Сергія Наєва, у п'ятьох випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити ці наміри та нанести вогневе ураження противнику, який, зазнавши втрат, відступив. Остання спроба була третього лютого у районі Глухівської громади. зе ес у вступили в бій з диверсантами і відкинули їх за кордон. За словами Сергія Наєва, на цьому напрямку діють досвідчені та мотивовані бійці.
Вони пройшли горнила війни на півдні та сході нашої країни, мають чималий бойовий досвід. Тож вони його повністю впроваджували під час цих тренувань. У північній операційній зоні заходи підтримання навченості проводяться на постійній основі. Процесом керують досвідчені командири.
На лівому березі Дніпра Херсонської області Сили оборони України знищили півсотні російських загарбників та ворожий пункт управління. Ворог продовжує штурмувати наші позиції на лівобережжі Дніпра, намагаючись вибити звідти підрозділи Сил оборони. За минулу добу зафіксовано п'ять таких спроб. Зазнавши втрат, ворожі штурмовики відійшли. До слова, саме так зараз виглядає населений пункт Кринки, де Сили оборони України продовжують утримувати плацдарм. Щодня село нещадно атакує російська артилерія.
Тут треба розуміти, що не маючи реальних успіхів, ворог вдається до класики гібридної війни і підключили вже і своїх військорів, і різного кштибу блогерів для аналізу цієї ситуації. Здійснюється багато вкидів про те, що плацдарм скоротився або взагалі згортається там і залишено там надзвичайну кількість малу наших представників сил оборони. Насправді ми продовжуємо досить потужно відбивати штурми, які ворог наполегливо продовжує. Продовжує він їх через те, що військово-політичне керівництво вимагає тиску. Ми бачимо, що з пропагандистських каналів ті кринки не виходять майже зовсім з інформаційного поля. Вона, вони стали їм поперек горла і намагаються, при тому, що самого населеного пункту майже нема, стерли з обличчя землі бомбардуваннями, в тому числі намагаються тиснути і за допомогою авіації. Водночас це є таким способом реабілітації авіації ворога, в сенсі не все ще втрачено, оскільки в них були дуже суттєві втрати і в повітрі, коли три винищувачі-бомбардувальники вони втратили, і на пункті базування, якщо говорити про Бельбек. Тобто суттєві удари по авіації ворог намагається таким чином реанімувати в свідомості своїх же ударами по Херсону, зокрема, коли спрямована керована авіабомба на центр міста фактично, по удару по наших позиціях на плацдармі, тому що вони намагаються і туди тиснути і керованими авіабомбами, і не керованими авіаційними ракетами, але штурми нам вдається відбивати.
Так само неспокійно нині і на Куп'янському напрямку. Важкі бої точаться на всіх ділянках фронту. Росіяни продовжують вести штурмові дії високої інтенсивності та постійно підтягують нові резерви. А експерти почали говорити про перспективу ймовірного оточення Харкова. Але про це розповімо вже у наступному випуску на нашому каналі. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. І до нових зустрічей!